ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი ატექნა ფოტომი.
Усім величезний привіт! Сьогодні у нас на огляді ресторан Пурі. Ми знаходимося на перехресті Степана Бандери та Чорновола. Через дорогу гастропаб Фазер. Там у нас японська тема, тут грузинська. Дуже багато сподівань, дуже багато позицій ми вже в голові відклали, що плануємо замовити. Що з цього вийде, дивіться далі.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი ატექნა ფოტომი ამბე საკვაბი შემონათვალი ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი ატექნა ფოტომი ამბე საკვაბი შემონათვალი.
Ми всередині. Інтер'єр тут дуже затишно, дуже по-домашньому, гостинно, як має бути у справжньої грузинської сім'ї. Все аутентично. Перша позиція, яку я замовила, це барбарисовий лимонад. Ось так він виглядає, дуже приємний колір на світло. Пахне свіжим лимоном і от якась така нотка, я навіть між малиною і... Коротше, треба куштувати, бо я так не можу зрозуміти. Ух, він такий бадьорить. Ну, от я відчуваю лимон однозначно. Барбарис не відчуваю, але це не того, що тут немає. Просто, ну, мабуть, вперше куштую такі лимонати. Мені треба трошки розпізнати цей смак. Ну так, є оця нота, про яку я говорю, така невідома, але вона класна, вона така трохи терпкувата, трохи кислувата. І це класне доповнення до обіду. Ну що, це цар просто грузинської кухні, хачапурі по-аджарськи. Подивіться, яка лодочка, яке тісто пухке. Я спочатку тісто. Дивіться, тут всередині жовточок. Навіщо він потрібен? Взагалі, ви знаєте, як правильно їсти? Ви відриваєте бортик, берете оцей жовточок і отак от потихесенько вмішуєте його в сирочок. Тут дуже плотні сири. Я, кстати, до речі, перші такі бачу. Завжди такі, знаєте, от ви макаєте, а тут навіть... Ні, це треба в прикуску їсти.
Ніжність сирів на висоті. Настільки це ніжно, якось небесно, так я не знаю, як це пояснити. Ну це ніби ви в іншій реальності якійсь. Знаєте що? Тут ще є вершкове масло, я прям його відчуваю. І воно також додає оцієї пікантної нотки. Ну це реально смачно. Чесно, я трохи скептично ставлюсь до грузинської кухні, тому що багато тісто, всього, але тут смачно. Рекомендую однозначно. Традиційна грузинська перша страва, і це суп харчо. Коли його принесли, перша нота, яку я відчула в ароматі, це горіхова. Тут, в принципі, все супроводжується або горіховим соусом, або горіховим сиропом, ну, або просто горіховою олією. Класний бульйон, такий плотний, наваристий. Мені трошки солі не вистачає, але до супу я замовила ось такі пиріжечки. Оператор знизу підведе, як вони правильно називаються. Вони з копченим сиром сулугуні. Подивіться. Сиру багато, але він також не солений. От поєднання пиріжків з харчом, от ніби вони створені один до одного. <clears throat> Знаєте, що мені подобається вже в грузинській кухні? От кухня Туреччини, вона дуже яскрава, дуже така різнобарвна. Але там є один мінус, це їх така спеція, котру додають всюди, і вона псує майже усе. Тут спеції настільки вивірені, настільки класно доповнюють одне одне, настільки розкривають страву, що просто ти не можеш байдужим залишитися до тої чи іншої позиції. Ароматна кінза, ніжне м'ясо, класний бульйон, грамотно зварений рис. Я не знаю, що додати. Це смачно, це потужно. Йдіть сюди і куштуйте. Наступна позиція – запечені баклажани з сиром та томатами. Аромат стоїть часниково-сирно-базиліковий. Чудова сирна шапка. Помідори просто низький уклін. Такі Соковиті, м'ясисті. Є страви, де я цибулю просто, ну, ненавиджу, бо вона ніби, знаєте, робить страву із ніжної злу. Тут клас, вона додає певної нотки пікантності, такої грайливості. Це, знаєте, така цибуля, яка вже, от ви бачите страву, вроді все добре. І ви доходите до цибулі, вона така: ага, не підеш ти після мене на побачення, залишишся ти разом зі мною тут. Ну, це прикольно, це такий інтерактивчик. Ця страва нас чекала хвилин 15, поки ми там інші страви знімали, але все одно вона зберігає температуру, і це, з однієї сторони, класно, а з іншої, як це з'їсти, як це знімати? Ви знаєте, я маю надію, що в травні в мене буде відрядження у Грузію, і якщо це буде, я з задоволенням спробую там відзняти для вас якийсь контент, для того, щоб показати, як саме там подають плюс-мінус такі ж самі страви. Тому що я знаю, що баклажан у них це просто, ну, інгредієнт, котрий додається всюди, і в салати, в закуски, там, в основні страви. Хінкалі – це взагалі окрема тема. Коротше, ставте вподобайки. Чим більше вас буде, тим більше я буду розуміти, що вам це цікаво. І тоді буде якась мотивація старатися щось робити. А ця страва просто топ. Вибачте, я буду їсти і далі за кадром, бо вона дуже гаряча. Подивіться на цих малюток. Хай це так мімішно. Боже, який аромат, це такий перечний. Коротше, це від шефа гострі хінкалі. Вони такі міні, от, мішечки, бачите. І, коротше, всередині мікс м'яса. Подивимось, що по бульйону. А бульйону то нема. Але знаєте, який класний плюс? Вони лежали весь цей час в вершковому маслі, масло розтаяло. Тісто з вершковим маслом об'єдналися, і це дуже смачно. До речі, пишіть у коментарях, як ви думаєте, чи правильно говорять, що оці хвостики не обов'язково їсти. Що навіть у Грузії, якщо ви з'їдаєте цей хвостик, вважається це, ну, образливим для господаря або господині. А ви мене запитаєте, так що там гострота? А гострота, вона наростає вже десь на трієчку, але це тільки один хінкаль. Давайте оцю малютку візьмемо. Ах, які вони милі. Отут є бульйончик. Не дивлячись на те, що вони нас чекали доволі таки довго, Вони дуже гарячі, м'ясо просто. Якщо ви прийшли компанією і хочете взяти багато чого потроху, от беріть оці хінкалі, кожному там по декілька штучок. Взагалі топчик, гостренькі, пікантні. А я вам ще покажу, я замовила, окрім барбарисового лимонаду, ще тархун. Подивіться, який колір, такий ізумрудний навіть. Аромат, знаєте, такий аптечний сиропчик. М'ятка, лимончик і також оця нотка невідомості, але лимонади тут реально круті. Не беріть там маракуя є, якийсь імбирний, ну це класика. Беріть те, що більш-менш ідентичне, аутентичне до того, в чий заклад ви прийшли. Тобто в нашому випадку це Грузія. Смачно, свіжо, класно. Закуска долма з телятиною подається ось таким соусом, це мацоні, і в виноградних листочках замотано. Ось так виглядає. Такі теж малютки. Чесно кажучи, правило, як правильно їсти, я не знаю. Але першу я з'їм просто з листям, другу я вже з'їм розмотаю, там соусом, коротше. Аромат, просто запах листя. Це прикольний експеримент. Для мене це дуже незвично, цікаво, нестандартно. Але сказати, що це вау, я закохалася, я не можу. Давайте з соусом. Ті, хто не розуміється взагалі в грузинській кухні, хочу пояснити, з чим в мене асоціюється цей соус. Літо ви готуєте свіжий салат з овочів, там помідори, огірки, зелень, класика, і зі сметанкою. І ось ви салат з'їли, оця юшка залишилась. Так от цей соус – це смак от саме тої юшки з-під салату. Ви знаєте, навіть не знаю, як правильно розмотати так, щоб воно... Ага, тут не вийде, тому що дивіться, як крошиться фарш. Ну, це як новий досвід, клас. Ви знаєте, я завдяки цьому закладу, походу, почну любити кінзу. Однозначно куштуйте з соусом. От одну попробували без соусу, всі інші пробуйте з соусом, бо він збагачує цю страву. Вона стає більш яскравою, більш цікавою і більш смачною. Погнали далі. Шановна підписота, були в мене декілька коментарів, і не тільки в соцмережах, а й так в житті, що ти на камеру їси тільки те, що тобі комфортно, те, що тобі подобається. Так от, любі мої, Це козячий сир, по-моєму, козлячий. Ви знаєте, на нього дивлюсь, мені вже боляче всередині. Але, от знаєте, от так би ви донати мені кидали, як я роблю те, що ви хочете. Ви якісь маніпулятори, я вам відповідаю. Я навіть не знаю, що тут починати. Знаєте, це ніби такий топлений. От мені пахне топленим сиром. Ну да, він мене топить просто. Мабуть, це смачно. Ну, це явно свіжо. Я однозначно в цьому сирі відчуваю присмак перцю. Не духмяного, не гострого, а от перцю такого, оцього, що ми на салат купляємо, болгарського. Навіть запаху є. Ну, такі, поки, ну, непогано. Це, мабуть, для того, щоб очистити рецептори, кладуть волоський горіх. Наступний сир. Ой-ой-ой. Знаєте, він пахне витриманим пармезаном. Ой, ніби він тримався десь 12 місяців. Ну, просто я пармезан нюхала 6-місячний, 12-місячний. Не знаю, може є там і більше тримають. Будь ласка, ставте вподобайку, вас дуже прошу, поширюйте мене. Для мене він дуже солений. Смак не такий неприємний, як аромат, але оцей перший мені сподобався. Якщо першого, дивіться, я з'їла майже пів кусочка, то цього от я відламала от маленький шматочок, я більше не можу, правда. Ще два сири. Боже, ну що таке? Я ось кончик отак. Знаєте, мені цей сир нагадує той, що був у пиріжках, який до супу я замовляла. Така легенька нотка копченості. Ну, все одно перший самий для мене смачний. І ось такий тоненький слайсик. Чому все так не можна нарізати? Я перепрошую. Оцей третій, мабуть, лежав поруч з цим і якраз таки пропахся копченим, тому що цей копчений сир, і тут, крім оцього дивного смаку, більше я нічого не відчуваю. Це для мене самий класний. Берете пляшечку вина, сирну тарілку і кайфуєте в суботу, в неділю, в п'ятницю ввечері, да будь-коли. Любіть себе і проводьте разом з собою багато часу. Ну що, фінал. Фінал цієї довготривалої гри, де поки Грузія перемагає, але сири ви бачили? Бачили. Але це ж не все. Бо ви скажете, одна страва, це не рахується, що ти на камеру показухою займаєшся. Люля з баранини.
У мене є дуже близька людина, котра вважає курку не м'ясом. От я баранину не вважаю не м'ясом, але просто їсти її я відмовляюся. Це тільки сьогодні, тільки зараз, тільки на цьому каналі, ексклюзивно для вас. Господи. Ну, пахне кінзою. Боже, кінза просто one love сьогодні. А подивіться, скільки щедро поклали соусу. Кінзу поки ми в сторонку. Ну, аромату курдючності нема, це вже класно. У мене таке враження, що це не баранина. Але в мене за кадром є експерт, вона скаже, і потім я вам в описі залишу відгук її. Є два певні основні правила для того, щоб оцей характерний присмак баранини прибрати зі страви. Перше – це грамотні спеції та багато солі. І друге – це дуже довго і також в правильних таких соусах, там, сиропах, коротше, треба вимочувати цю баранину.
Вино і кефір.
Що я хочу сказати? Соус, ніби свіжі томати перебили зі спеціями і подали. Дуже класний. Він доповнює люля. Що по люлю? Він реально, от людина, яка, наприклад, не їсть багато солі, вона однозначно скаже, він пересолений. Але, на відміну від сирів, ця позиція мені сподобалася більше. На жаль, не можу показати вам всього меню. Тут дуже широкий асортимент, неймовірна кількість страв. І мені хотілося вам і хінкалі показати з різними начинками. І люля тут є також і теляче, і куряче, і є тут шашлик, але в один ролик це, вибачте, ну, воно може і вміститься, але це мені треба сюди на тиждень поселитися. Тому я потроху буду все доїдати за кадром, ділитися з тими, з ким я сюди прийшла, і тезісно робити для вас висновки. Ну, що я хочу сказати? Заклад вартує вашої уваги. Розташований дуже на класній локації, не в самому центрі. Людей чимало, я не скажу, що повна посадка, але й не пусто. Швидке та якісне обслуговування. Що по їжі? Ну, я сьогодні виходжу з цього закладу ось з такою любов'ю в серці, це до хінкалі. Це найсмачніші хінкалі, які я куштувала в своєму житті. Хачапурі по-аджарськи, просто топ.
Харчо. Вам просто треба прийти сюди і скуштувати. Долма — це просто не моє. Це не моя історія. Люля класний. Сири. Якщо до вина, то теж топ, але також не мій фаворит. Пиріжки з сулугуні, трошки солі хотілося б. Баклажани, ну це також низький уклін. Коротше, все тут на висоті, ціни адекватні, як для ресторану, тому що заклад себе позиціонує як ресторан. І підписуємося на сторіночку, на всі наші соцмережі, бо показує статистика, що 70% вас дивляться просто без підписки. Вам не важко натиснути, а нам приємно. І пам'ятайте, що все буде смачно.